І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні в нас чергова серія, друзі, по Роблоксу, а саме ваш улюблений режим Toilet Tower Defense, на якому ви проявляєте неймовірний активчик. І, як завжди, першим ділом я заходжу в поштовий офіс перевірити пакуночки, які ви мені Що це таке? Мені Годлі надіслали. А, я не вірю своїм очам. Це перший Годлі, який в мене є. Воу. Green Laser Cameraman. Ексклюзивчик. Сьогодні, походу, будуть теститися нові персонажики, народ. Закинув нам братанчик кейсик і каже, можеш дати юніта. Claim. Такс. О, блін. Я забувся його нік. Капець, бро, секундочку. Так, народ, я подивився на тому запису його нік, щоб не сплутати. Він просить в мене якогось юніта. Ну, я думаю, в мене багато оцих з пилкою, тому варто йому дати хоча б, ну, одного такого. Нехай буде, типу, братанчик. Я не жадний. На. Дали йому ексклюзивчика. Я думаю, непоганий такий подаруночок. Забираємо Alarm Clockman. Дякую. Дякую за компліментики. Дякую за ще один July Crate, Clock Spider, Alarm Clockman ще один. Speaker Cameraman, ще один кейсик. Дай Санту. Бро, сорян, но Санта в мене тільки один, тому його дати я не можу. Але дякую тобі за кейс Time Crate. Дякую за ще одного Large Funman. І передаю привіт Сухарику. Дякую за Large Funman ще одного. Окей, братва, ми зібрали подаруночки. Всі, хто надсилав, попали у відео. Я думаю, доволі таки чесний обмін. І тепер будемо думати над тим, що ми зараз будемо робити. Дивіться, в нас є цілих 4 July 4th Crate і один Time Crate. Тому я думаю, почнемо ми з оцих, яких в нас багатенько. Відкриваємо їх, щоб вибити собі оту шмарклю, яка лише на 1% шансу випадає. Так, спробуємо. Нічого цікавого. Точніше, там навіть не 1%, а пів відсотка шанс, що випаде той чел. Ладно, останній шанс на сьогодні. Випробовуємо свою удачку. А ну-ка, що тут буде? Нічого цікавого, ладно. І останній шансик Time Crate. Time Crate щось нам видасть цікаве сьогодні чи ні? Ні, як завжди, нічого цікавого, ну нічого страшного. Хух, так, пора подивитися, що тут у нас є. У нас є Upgraded Titan Cameraman, Godly. Godly, ну це Godly, але я не знаю, що краще, Godly чи ексклюзив. Оце прям, ну знаєте, цікаво подумати. Він стопає від 3 до 5 секунд всю орду, яка стоїть на карті, плюс у нього ренжа від 20 до 65, кедешка з 1 до 0,2 і дамаг секунду від 2000 до 71 тисячі. Доволі таки непоганий персонажик, я думаю, що можна його порівнювати з оцим Toxic Upgraded Titan Cameraman, бо в нього дамаг за секунду максимум це 45к. Я думаю, все ж таки нам варто взяти оцього Титана. Але чим ми будемо фармити?
На це все діло, знаєте. Тоже таке питаннячко, яке варте обговорення. Да, народ, знаєте, дійсно, я подивився собі в своїх юнітів і поняв, що замість фанмена звичайного я візьму собі оцього зеленого лазера, який має, ну, він більший урон, в нього більша ренжа, в нього, ну, взагалі все получається получше. Тому я думаю, ми зараз підемо його тестити в режимі Toilet High Quality. Ні, не сюди. Toilet Lab теж ні. Toilet City. О, це саме те, куди я хотів залетіти. Погнали. Звісно, що я вибираю важкість, це Nightmare, тому що я, ну, hard пройду точно, що на easy. А от Nightmare тут же є над чим подумати. Такий доволі цікавий режимчик, мені він подобається. Дійсно, через те, що тут є над чим думати, є цікаві моменти, є важкі моменти, і варто дійсно вмикати логічне мислення, щоб проходити це все. А це дуже важливо. Отож, я ставлю для початку це от сюди, оцього лазера, і будемо дивитися, як він зносить. <laughs> Да, мені вже подобається цей лазер. Я реально його подобав, друзі. Кайф, прикольно він і виглядає, і взагалі валить теж непогано. Кайф. Також сьогодні ми будемо оцього чубрика ставити і прокачувати. У, це буде щось цікавеньке взагалі. Поставив я вже першого Санту і тепер збираю на другого. Хоча і прокачати лазера було б теж доволі таки непоганою ідейкою. Да, дійсно, я думаю, що я все-таки качну лазера, народ, якщо мені вистачить після цієї хвилі грошей на це діло. Хоча, в принципі, він доволі таки гарно справляється, мені це подобається. Вау! Я дійсно вподобав цього лазера конкретно. Подивіться, до речі, як в нього качнулась ренджа, вже 25, <laughs> а це тільки другий рівень. Непогано так, непогано. Буде нам ким сейвитись. Другий Санта пішов, третій Санта пішов. О, подивіться, скільки маленьких туалетиків поперлось на п'ятій хвилі, це ж капець. Скільки їх тут? Ви що, на приколі? Чому вони такі швидкі? Так, бро, я сподіваюся, ти зараз перемкнешся на оцих тубзиків. Да, хорошо, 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 давай, давай, давай. Працюй, працюй. Молодець. Хорошо, дуже гарно. Мені все подобається поки що. Ти молодець. Yes. Даже боса встиг добити, поки той не зробив заворот. Хорошо, йдем, прекрасно йдем. Мутантик вибігає перший. Прокачую я, коротше, свого лазера через те, що мені потрібно його range збільшити. І, ну, в принципі, да, я зробив правильну штуку через те, що зараз він буде бити, ну, явно набагато далі. Хороший персонаж, мені вже він подобається максимально. А тепер дивіться, проти мутанта виходить лазер цього зеленого чубрика, і він його зносить просто на easy, народ. Просто максимально легко, без проблем, без питань. А от цікаво, чи усипить мініган цього лазерщика? От дійсно, як ви думаєте? Напишіть поки що в коментарі, а він буде його бити. І взагалі, чи встигне цей мініган до нього дійти? Ні, він не встигає. <laughs> Це взагалі, ну, супер жорстко. Ще один мініганщик, але в цього вже більше хпшок на цілу тисячу з чимось. І він також, в принципі, не добігає. <laughs> Клас, мені, ну, подобається. Ну, от я прям кайфую від цього. Зараз дев'ята хвиля піде, народ. Оце вже будуть не жартики. Бо на 10-й буде явно щось посильніше. Треба буде до цього якось підготуватись, проте я не знаю як. Оце питаннячко варте обговорення чи мало часу. Джетпака, до речі, він забирає, це кайф. Та й мутантиків плавить доволі таки прекрасно. Та розбирається наш лазер, друзі, з мутантиками на ізічах, я б даже сказав, максимально легко, прям я шокований. І мені здається, що зараз саме час це прокачати його на наступний рівень, оскільки зараз 10-та хвиля, і нам треба його збільшити урон. Літаюча фреза не проходить нікуди. І три босики. Три босики, які теж, я думаю, нікуди не пройдуть. Да, друзі, вони дійсно нікуди не пройшли. Як я й думав. Це добре, це мені подобається. Зараз качаю знову санд, поки я маю час. А далі будемо збирати вже на оцього Годлі. Ну, 4 мініганчика, всіх по половині приблизно хпшок проходять трошечки нормально так проходять, але нічого страшного, я думаю, це не біда. Я готуюся до того, поки він знищить цих мініганів, і розміщую на силу свого титана, на якого в мене вже вистачає коштів абсолютно і повністю. Тепер наша задача зберегти його силу і прокачати максимально жорстко до того, як появиться 20-та хвиля на горизонті. <laughs> Я думаю, я з цим впораюсь. А як думаєте ви? 84 тисячі мутант 2.0. Нічого собі, непоганий такий шляпки. Усипляє, ні, він нікого не усипляє, хоча намагався, він дав комусь по голові, но в нього не вийшло. І залишається йому дуже мало хпшок, в принципі, да, може навіть його і добити, встигає <laughs> дійсно добити. Це чудово. Я дуже сильно цьому радий. Що ж, тепер наші прибутки від Сант становитимуть 3000 за одну хвилю, тому ми можемо дійсно вже вкладатися. Ой! Ой-ой-ой! Годлі усипили! Хто це таке зробив? Ви що? Це нечесно взагалі. І ще й лазера усипляють. Та ви що? Та це взагалі якесь неподобство, незаконня, беззаконня якесь твориться. Що це таке? Жахіття, яке жахіття. Багато босів і один мультиклау джетпак. Ну і боси, звісно ж, відлітають, наче горішки від стіни. Абсолютно легко і невимушено. І ми вкладаємо гроші з того, що ми отримали за хвилю, в прокачку нашого Годлі Титан Сінемамено. Dual Blade Toilet. Невже, невже, невже. В принципі, нічого він не зробив нам. Є, друзі, в нас трошки грошей, але зараз ми їх вкладаємо, на жаль, ну може й не на жаль, в прокачку Санд, через те, що скоро буде 20-та хвиля, нам треба будуть гроші для прокачки і Титана нашого Годлі, і ось цього Грін Лазера, а зараз нам треба для цього качати Санд, щоб потім вони давали нам більше грошей набагато. Це логічно, я думаю, да. Гроші, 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 є гроші, хорошо. Хорошо, прийшли гроші, прокачали Санд. О, бо стоїли 2-0. Ой-ой-ой, скільки асасінів поперлось. Це ж капець якийсь просто. Dual Blade, Бос 2-0, Flying Buzzsaw, ой-ой-ой. Усипляють ще й нас потрошки. Хоча більшість цієї хвилі, а саме 80% ми комплітнули ще на старті. Є, бо стоїли 2-0, блін, вмирай, вмирай, давай.
Він усипив мого Сінемамена. Dual Blade теж вмирає. Це чудово, мені це подобається, друзі. Я не знаю, от що краще прокачати, лазера чи все-таки оцього. Я думаю, все-таки лазера, бо, ну, це максимальний level. 40 ренджа як не як і кидешка 0,2. Максимально жорстко, максимально класно. І, в принципі, на цього титана не сильно більше треба. Зараз ще 500 баксів підзбираємо і зможемо його прокачати також. Гігантський сліпий туалет. Нічого страшного, ми з ним розберемось. Дуже просто, я думаю. Є, ми його вбили, прибили і опрацювали. Гарнесенько, так? Да, мені, в принципі, все сподобалось. Прокачую я свого Титан Сінемамена. Опа, і в нього прилітає ракетка, і його знищує цей Flying Rocket Launcher на певну кількість часу, але, тим не менш, мені здається, тих титанів, які токсики були, то вони не могли так знищувати. Тому це такий доволі важливий аспект. До речі, цей кіт знову поліз, народ, і я не знаю, як мені знищити його цього разу. Цей кіт довбаний. Хух. На цей раз ми з ним розібралися, бо минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, через саме цього кота ми злили нашу Toilet City. Це важливо. Цього разу ми їх вже не пустили. Свідчить лише про одне. Наша підготовка на цей раз набагато краща. І є, в нас є 10к, які ми витрачаємо на прокачку нашого апгрейду Titan Cinemaman. І тепер нам слід розібратися з UFO Toilet двома, трьома, чотирма вакуум-клінерами, один мультиклав Jetpack Toilet і все. Це вся 20-та хвиля чи що? В принципі, не так і жорстко, як я собі очікував. В принципі, доволі все дуже гарно йде. Мені подобається таке. Кайф! Ми знищили 20-ту хвилю абсолютно легко і навіть невимушено, я б сказав. Гаразд, тоді прокачуємо Сант, саме час. І пішов Rocket Toilet, і пішов Rocket Toilet, такий типа крутий toilet, але насправді він нічого не крутий. Аж ніяким чином він не крутий. Так, тим часом нам залишається 1500 баксиків, щоб качнути Last Santa на максимальний рівень і зайнятися прокачкою і далі настановкою Upgraded Titan Cinemamanів. І таким чином ми зможемо, я думаю, забрати всі інші хвилі. Хоча це все буде видно, звісно ж, але поки що все йде максимально чітко. Є, ми прокачуємо останню Санту, і тепер всі гроші йдуть на прокачку Сінемамена. Ой-ой-ой, що це пішло? Що це його на руках несе? Цей forklift, капець. Це якийсь капець. Нічого, справились, та й добре. Балаклава, Spider Toilet. Так, їх обох усипили на доволі таки довгий час. Небезпека наростає, небезпека наростає, але здаватися поки немає сенсу через те, що йдемо ми доволі непогано. UFO Toilet ів повинні зараз знищити швиденько. Що ми, власне, і робимо. Кайф, кайф. Залишається 600 баксів до прокачки на наступний рівень <laughs> Сінемамена. Що ми, власне, і зараз зробимо. Ще 200 баксів. І останні штришки є. Прокачали. Залишається тепер прокачка за 10 тисяч. Але це, мені здається, що не максимальний рівень ще буде. Хоча побачимо. І нарешті випускає з себе лазер. Оце мені вже подобається набагато більше. <laughs> Був би ще якийсь захист від цих паразитів, які їх усипляють. Це мені було би дуже корисно, але поки що в нас такого захисту нема. І розбиваємо ми цю хвилю абсолютно легко, навіть, я б сказав, невимушено. І тепер у нас цей титан реально став титаном, реально показав свою godly силу. Подивіться його range. І це ще не кінець, це ще не кінець. За 15к далі буде ще Все сильніше набагато. Таке мені подобається. Цікаво, до речі, чи це останній його рівень, чи ні. Вау! Ну що ж він витворяє? Ну що за максимально жорсткий чувак? Мутант Асасін йому не поміха. Просто easy, просто easy. О, а чого він повернувся? Він штрикнув лазера, але це йому нічого не дало. <laughs> Кайф. Знаєте, мені дійсно подобається, як працює цей Годлі. Він прям, ну, дуже класний персонаж. Я обожнюю його. Дякую тому чувачку, який мені його подарував. Ти найкращий. Прокачуємо його ще за 15 тисяч. В нього тепер range 60. Але і це не все, друзі. Нам тепер 20к треба, щоб качнути його ще раз. Ото вже буде реально максимальний рівень. Як бачимо, він закриває дійсно, ну, пів карти. Чесно кажучи, це мене прям якийсь шок кидає. Але мені подобається, все це подобається. Наступного, я думаю, ми поставимо десь от сюди, отак, щоб він крив майже всю карту. Але перед цим я збираю ще 20к на прокачку цього. Обов'язково. Це саме важливе. Вау, нам залишається лише 120 баксів. Чекаємо тоді. 40 баксів, 40. Є, народ, max level! Подивіться, подивіться на цю ренжу. Просто подивіться на цей gaming setup мій. <laughs> Я в шоці. Я реально в шоці, я не знаю, що мені робити зараз. Я думаю, варто ще також засунути сюди оцього анонсера, щоб зменшити їм кедешку. І тепер це буде просто непереможний мікс. Звісно, що це буде непереможний мікс. Хто в цьому ще сумнівається? Я думаю, ніхто. Дійсно. Ось тут я його кину. І ще й цей попадає в дію нашого бустера. Хорошо. Взагалі клас. Черговий титан, якого ми зараз будемо прокачувати. Подивіться, з чого він починає, з якого маленького клаптика землі, який він криє, а далі ким він стане. Він же ж буде просто мега пушкою. Все ж таки, бустер — це реально дуже класна штука. <laughs> Я від нього максимально кайфанув. О, airplane полетів. І ми його знищили. Я думав, що він далі прилетить, якщо чесно. Мені здалося, що він набагато потужніший, чим є насправді. Каєв, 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 каєв. Давайте є. Прокачали ще раз оцього титанчика. Далі третього, я думаю, от сюди, де я стою, поставлю. Якщо він міститься туди, <laughs> звісно. Момент істини, прокачка другого сінемамена на останній рівень. І я це зробив на 38-й хвилі, а саме на її початку. І тепер ми непереможні. Я вважаю, да. Я вважаю, що ми дійсно непереможні, але поставити ще одного титана я б не відмовився, бо це реально кайф. Ось тут, ось тут якраз. Да, в зону дії бустера кидешки. То, що треба. Якраз те, про що я мріяв. <laughs> Класне місце, до речі. Він тут, якщо оцей криє вже, ну, можна сказати, майже всю карту, оцей точно, що. Не факт, що він всю буде крити, але все одно, це кайф. 41 хвиля, а я досі їх не відчуваю. У мене є таке враження, що скоро я включу автоскіп, коли, власне, качну цього третього Сінемамена на максимальний рівень, бо він у нас годлі, <laughs> він буде крити, ну, як і всі ці, майже всю карту, тому вже не буде чого боятися. Але я не пригадую, скільки хвиль все ж таки в цьому режимі Найтмер. Чи 60, чи 50. Оце єдине, що мене на даний момент, до речі, хвилює. А так то ми йдемо просто ідеально, як на мене. От і 43-ю хвилю ми розвалили, абсолютно просто, абсолютно легко, і залишається ще одненька до того, коли я качну цього Сінемамена на максимальний рівень і включу автоскіп.
У, Soldier Rocket Toilet такий прикольний, я його ще не бачив, до речі, ніколи. Але мені це не заважає прокачати нашого Сінемамена на максимальний рівень і вмикаємо чарівну кнопочку під назвою Автоскіп, друзі. Бачимо, була це помилка чи не була, але не менш скіпати я вже не хочу. Сам, рукою. Буду це робити автоматично. До речі, пора саме поставити ще одного танчика. Хе-хе. А все-таки дійсно недаремно я вимкнув автоскіп, оскільки це дійсно пришвидшує нашу роботу. Наші титани не вимикаються і працюють просто таки невпинно. Я тим часом спостерігаю їхню прекрасну боротьбу. То, як вони своїми лазерами знищують ті хвилі, які тільки до них вилазять. І тут вже йдуть просто, ну, дуже заряджені тіпочки, але вони нічого не можуть нам співставити. Бо в нас Годлі. Ну, це Годлі, що тут можна сказати, друзі? Просто ви самі бачите, як вони працюють. Годлі — це завжди кайф. О, 50-та хвиля. Цікаво, що після цієї буде. Перемога, чи все ж таки доведеться ще 10 хвиль знищувати? От, цікаво мені дійсно. О, бос пішов на 2,5 ляма хпшок. Цікаво, що ми йому зробимо. В принципі, на easy. Ми на easy його розбиваємо поки що, ну, я не бачу. Не бачу в ньому противника, друзі. <laughs> Абсолютно ніякого. Просто, ну, easy. А, все? <laughs> Все, народ! Виходить, чекайте, дайте я посчитаю. 4 Титан Сінемамена, один бустер і один лазер. Все, що вам треба, а ну і ще 3 санти. Все, що вам треба для того, щоб пройти Найтмер в Toilet Tower Defense. Так, ну а на даному моменті я дякую вам всім за увагу. Дякую за те, що пишете коментарі, ставите лайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, протискайте дзвіночки. Ми рухаємося вже впевнено до позички в 1000 підписників. Ну а на цьому все. Дякую вам всім за увагу і до побачення.